Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я приготувала для вас добірочку з найунікальніших парфумерних релізів 2024 року. Тож, якщо ви полюбляєте артистичну парфумерію і хочете пахнути дуже унікально і особливо, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше про ці неймовірно цікаві аромати. В описі ви знайдете більш корисної інформації, тож передивіться, будь ласка, і залиште під цим відео величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це дуже допоможе його просуванню. А після цього давайте розпочнемо. А я хочу дізнатися від вас, який парфум вразив вас у 2024 році. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що сподобалося. А я хочу розпочати з неймовірно потужного аромату від Sarah Baker, який називається Peach's Revenge. Він натворив шуму в парфумерному ком'юніті. Мені здається, дуже багато було розмов щодо цього справді неймовірно солодкого аромату про персик, але він не свіжий. Це персикова цукерка, тут ще є нота нектарину та гуави, тож він дуже соковитий і смачний спочатку, але коли він розкривається, він стає все солодшим і солодшим, тому це справді та відверта гурманіка, яка, мені здається, була в трендах усього впродовж цього року, і я впевнена, що і 2025 буде роком гурманських ароматів. Я маю багато добірок щодо цієї теми. Напишіть, будь ласка, чи полюбляєте ви прям майже їстівні гурманські парфуми, бо цей аромат може нагадати, знаєте, навіть йогурт з ось цим персиковим джемом, бо тут є нота карамелі, вона додає більш плотної такої майже джемової текстури до цього фруктового аромату. Якщо ви полюбляєте щось смачненьке і апетитне, особливо з нотою персика, то я вам його дуже раджу, бо він неймовірно компліментарний, так як гурманіка завжди дуже притягує людей, і він неймовірно потужний, справді найсильніший аромат, напевно, з усіх, які я тестила. Він буде триматися дуже довго. Ну, а вже якщо ми говоримо про гурманіку, я хочу розповісти вам про Дала Чай, хоча я маю в сьогоднішній добірці дуже багато таких ароматів. Це один з монталівських новинок, який, до речі, мені показала Іра, вона також має YouTube канал, і вона сказала, що він схожий на, знаєте, такий spicy чай лате, я з нею погоджуюся, але що мене тут вразило, це поєднання дуже нестандартних нот. Наприклад, нота маракуї тут поєднана з такими пряними елементами. Тож ми маємо щось екзотичне, кисло-солодке в поєднанні з прянощами, і це все ви можете уявити в такому молочному напої з кавою. Тож аромат досить контрастний, тут є щось темне, молочне, соковите і пряне. Він наче й теплий, але все одно якось мені, можливо, через мускус або прянощі, або навіть молоко, або, я не знаю, інші ноти, він все одно прохолодний. Тож дуже контрастний аромат, який дуже гарно звучить саме зараз, коли холодно, взимку, мені здається, він досить атмосферний, але він мені ось цією нотою маракуї нагадав коктейль Maracuja від The New Notes. До речі, ви можете придбати парфуми в обидвох брендів з моїми знижками.
Я залишу всі корисні посилання внизу, тож якщо вам буде це доречно, передивіться, будь ласка, а ми будемо рухатися далі до дуже нестандартної гурманіки. Я навіть цією гурманікою не можу назвати, але новинка від польського бренду Boho Boko точно взагалі надихнула мене на створення саме цього епізоду, бо їх реліз Polish Potatoes дуже незвичайний. Вже, по-перше, назва і колір навіть самого аромату говорять самі за себе. Тут дуже цікаві ноти, а вже ж окрім цієї картоплі, ми маємо ще ноту буряка, це цікаво. І я хочу бути з вами цілком відвертою, я не люблю такі, знаєте, якісь земельні нюанси в парфумерії, але незважаючи на те, що тут є справді нота землі, мені здається, вона дуже гарно, гармонійно поєднана з пачулі. Пачулі вони бувають різні, більш шоколадні або такі землянисті. І тут це все, хоча багато різних цікавих нот, вони зібрані в дуже такий затишний аромат, але він потужний, і мені здається, картопля точно асоціюється і з Польщею, та й взагалі в Україні багато картоплі їдять, і в Німеччині картопля – це взагалі символ, мені здається, Європи, чи ні, навіть Америки. Боже, картопля усьому голова. І картопляний аромат – це точно унікально, хоча ви не відчуєте прям, знаєте, аромат вареної картоплі, це не про це, це все ж таки парфумерна композиція, але дуже цікавий концепт, і взагалі вони цього року випустили ще магічні гриби, також дуже цікавий реліз. От він більш землянистий, коренистий, нагадує ліс. Тож, якщо ви таке полюбляєте, взагалі це дуже крутий бренд, і я вам раджу його затестити. А ось парфум дуже цікавий, не банальний. Я чесно вам хочу сказати, я вже розповідала вам про Frosty Berry Bliss Cake від бренду Fantasy Community Perfume. Взагалі він з Америки, Техас, але має українське представництво. І після огляду цього відео вам треба замовити пробники, бо, перше, це бюджетні аромати. Там є парфуми, які, ну, такі в стилі чогось трендового, популярного, а є щось таке унікальне, як цей аромат, який нагадує мені такий пропитаний бісквіт гарним, соковитим ягідним кремом. Тут є нота рису та чаю, тому він заземлений, затишний, прохолодний, приємний і, що цікаво, це начебто і гурманіка, але взагалі не солодка, майже кислувата, терпка, неймовірно крута, і рука так і тягнулася його носити. А я взагалі не часто повторюю аромати, бо вони мені набридають. Цей зовсім протилежний. Це аромат вже мого домашнього затишку, я його обожнюю. І ще один парфум з цієї ж колекції хотіла швидко розповісти про Apricot Wister Peony Almond, бо він не такий гурманський, і тут також є нота персика, як і в Peach's Revenge, але вони зовсім інакші, бо тут є щось більш таке приземлене, як тютюн, ветивер, папірус, тому більш в деревинну сторону він йде, але є кремова текстура, тож якщо ви таке полюбляєте, я дуже-дуже рекомендую цей бренд, він справді крутий і дуже бюджетний. Раджу ці два аромати, бо, ще раз повторюся, я такого не слухала ніколи, і мені це було дуже цікаво повторювати, носити, пробувати, і він завжди дуже гарно звучить. Їх можна також поєднувати, тож ви з ними не промахнетеся. А ось наступний парфум мене дуже вразив, це був вау-ефект, коли я затестила Wave Child від бренду Room 1015. Я пам'ятаю, як зараз це було на виставці, і він мені нагадав моє дитинство в Україні, бо у мого дяді в машині завжди була жуйка з ароматом, смаком кавуна, і тут ця нота вибухова, дуже потужна, перенесла мене в дитинство в Україні. І ви знаєте, це не начебто інтерпретація одного з моїх найменш улюбленіших жанрів акватики, але в такому дуже сексі стилі. До речі, він також серфер, і тут є ця така, знаєте, гарна нота кокосу і цієї сірої амбри, тому це не банальний, такий прям, знаєте, акватичний, холодний, водянистий аромат. Це більш про якісь жарти, гарний час на пляжі, можливо, з коктейлями. Він вибуховий, дуже потужний, і я пам'ятаю, що це був вау-ефект, коли я його затестила. Так само, як і коли я затестила аромат дизайнерського бренду Marc Jacobs. Я маю сьогодні два парфуми з цього світу, тож якщо ви хочете піти в магазин і знайти щось унікальне по звучанню, дуже раджу цей парфум. По-перше, він вже заслуговує на компліменти за цей гарний флакон. А по-друге, знаєте, в чому його фішка? Я зрозуміла, що тут цікаво, що розкриття дуже потужне, солодке, це прям така плотна гурманіка, слива в меді, дуже смачний ревінь, багато амбри, яка дуже нетипова для зараз більш мас-маркетовської парфумерії з пачулі та ваніллю. Але, що цікаво, він стартує не свіжо, а ось коли вже розкривається в базі, він все свіжіше і свіжіше. Загалом це навпаки, і парфум дуже компліментарний, такий чуттєвий, неймовірно гарний, тримається супер класно і носибельний. От він унікальний, але носибельний. Тож будете в магазині, обов'язково затестите. Також зверніть увагу на інший еліксир вже від Lancome, їх La Vie Est Belle, яку я взагалі ненавиджу. Це, ви, напевно, пам'ятаєте, що 2024 год був для мене роком про мою найулюбленішу ноту малини. Боже, я маю шалену добірку з ароматами, в яких вона є. Будь ласка, придивіться. І це прям, знаєте, така малинова помада у флаконі, дуже гламурний аромат, і такого немає на парфумерному ринку. Тож, будь ласка, зверніть увагу і на цей парфум. А ось Любов з першого ж затесту, це було 14 липня від бренду Bastille, французький бренд, який створив аромати, який святкує їх національне свято. І для мене це унікальний парфум про ваніль, що є моєю найулюбленішою нотою. Але це не така банальна, можливо, солодка ваніль, з якою її зазвичай асоціюють, бо тут є нота пороху на старті, яка відображає ці салюти. Тому, якщо ви полюбляєте ваніль, але шукаєте, можливо, якусь унікальну, більш цікаву, не банальну ваніль, тут є ця розкриття, але він смачний, от прям не солодкий, смачний гурманський аромат. Дуже крутий, і він змінюється, тому він неймовірно цікавий, там багато крутих нот, дуже раджу, він піднімає настрій. А зараз не для слабонервних парфум від Франческа Б'янкі, найтакий пудровіший уд, який я коли-небудь тестила. Для мене це унікально, бо я обожнюю пудрові аромати, і це такий сексуальний анімалістичний уд. Можливо, якщо ви готуєтеся до якоїсь розкішної вечірки, наносите багато макіяжу, тут є нота сливи з геліотропом, вони створюють цей дуже гламурний вайб, пудри і уд. Шикарна нота, парфум неймовірно огортуючий, потужний, і я ще не слухала настільки пудрового і анімалістичного уду, тож я вам його раджу. Він не страшний, але такий прям, ну, цікавий, точно для тих, хто більш сміливий в парфумерії. А якщо ви полюбляєте щось більш легке, я знайшла найтакий унікальніший зелений аромат, бо я не дуже полюбляю ці зелені тона в парфумерії. Чесно скажу, вони для мене занадто зелені, вони бувають різкі, я не фанат таких, знаєте, трав'янистих ароматів, але ось цей англійський бренд Pictor має аромат Time Lapse, і це, знаєте, начебто пікнік. Колись в такий гарний весінній день, коли тепло, він звучить не начебто тепла шкіра, от ви були на вулиці весь день, не, от там не спекотно, а тепло, приємно. Тут є якась нота, така, вона нагадує, наче цей засіб проти, хотіла сказати, старіння, було б файно, сонця. Є щось тут таке, тут є фіалка, мускус, він такий дуже романтичний, не банальний, не різкий, не приторний, не неприємний зелений аромат. Важко описати. Для мене унікальний, це точно. А ось парфум, про який я вже розповідала, і ще раз хочу зазначити, що найкращий реліз року для мене це Данія від бренду Orientica Perfumes. І знаєте, чим він унікальний? Я не можу сказати, що я його послухала і така: Вау! Я, до речі, його приснула собі прямо в обличчя. Ну нічого, це дуже приємний аромат. І ось в ньому фішка в тому, що він дуже приємний, а загалом унікальні аромати, вони такі: вау, я ще такого не чула, не слухала, що це? А цей парфум навпаки, він такий: о боже, він мені щось так нагадує, але в цьому унікальність, що я так і не зрозуміла, що саме, можливо, щось з дитинства, коли парфуми мали такий потужний характер, але водночас були неймовірно приємні і носибельні. Тут у нас є персик. Персик — це, я так зрозуміла, була нотка року. З кокосом, з ваніллю, з сандалом, різними квітами, такими як гарденія та тубероза. Але це все не то. Я хочу вам сказати, що це дуже приємний аромат, з яким неймовірно легко, і він створює це унікальне відчуття, коли його носиш. І мені здається, це дуже важливо, як ти сам себе відчуваєш з парфумами, тож з ним мені дуже комфортно, і в цьому його унікальність саме для мене. А на цьому ця добірка підійшла кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про найунікальніші парфуми для мене цього року. А я би хотіла почути від вас зворотній зв'язок, тож пишіть, будь ласка, у коментарях, чи є у вас питання. В описі буде вся корисна інформація. Передивіться, залиште під цим відео величезну вподобайку та підпишіться на мій канал. А якщо у вас є якісь запити по наступним відео, я буду дуже рада від вас їх почути. Слідкуйте за мною в соціальних мереж, залишайтеся позитивними, донатьте на ЗСУ та слава Україні! Па-па!